Вітаю на каналі Медичний. Мене звати Марта Лісевич, я лікар-дієтолог та гастроентеролог. І почну я з хвилинки поезії. Сміються, плачуть солов'ї і б'ють піснями в груди. Цілуй, цілуй, цілуй її, знов молодість не буде. Чи мав рацію Олександр Олесь, коли говорив про е, завершення молодості? Про це ми сьогодні будемо дискутувати з цим мужчиною. Цей мужчина сидить переді мною, Максим Приходько. Це чемпіон Європи з бодібілдингу, ви ще власник спортзалів мережі в Києві, серйозний бізнесмен, так?
Угу.
І професійний боксер.
Так.
Ви віце-президент чого?
Федерація бодібілдингу та фітнесу України.
Ну, тобто серйозна людина.
Сподіваюсь.
І так, про молодість. Про молодість в контексті здорового способу життя, з чого він складається. Почнемо, напевне, з бази. База – це харчування, ви погоджуєтесь?
вісімдесят відсотків успіху у занятті спортом – це харчування, звісно.
Угу. От, значить, я перетягую тут ковдру на себе як лікар-дієтолог. Все-таки харчування – це база, це топ.
Це головне, так.
Часто доволі питають люди, я думаю, і ваші клієнти, і мої пацієнти, що таке калорії, чи треба їх рахувати. Хтось фокусується тільки на калоражі, а хтось думає про якість продуктів. І так, треба рахувати калорії чи ні?
Ну, якщо ми беремо а, людину, яка, наприклад, або хоче набрати вагу, або скинути вагу, то підрахування калорій їй, звісно, допоможе, якщо вона до цього не інтегрувала взагалі е, питання харчування.
Угу. Угу.
Е, то да, підраховуючи свій рівень і е, зменшивши їжу настільки, скільки потрібно по формулам, які зараз можна знайти в своїх гаджетах, да, калькуляторів дуже багато, то це і допоможе.
Угу.
Але якщо ми кажемо про професійний спорт, це не дуже буде якісно, оскільки е, треба розуміти, що спортсменам не тільки треба рахувати калорії, а і Б Ж У, білки, жири та вуглеводи.
Угу.
Оскільки якщо ми можемо отримати з тієї ж гречки тисячу двісті калорій, це буде триста грам вуглеводів, то по калоріям кусочок тістечка великий, да, буде теж саме триста калорій.
Угу. Угу.
І воно не, не тотожне.
Що оберете ви? триста грамів гречки чи е, два е, снікерси? Гречка чи тістечко?
Та все дуже просто. І я своїм клієнтам і подопічним кажу, що в моєму світі люди діляться на дві категорії.
Угу.
Ті, хто їдять, щоб жити, і ті, хто живуть, щоб їсти.
Угу.
А, з урахуванням того, що я з дитинства професійний спортсмен, для мене харчування – це як автомобіль заїхав на заправку, заправився, поїхав.
Угу.
І чим вище октанове це харчування, тим краще для мого організму.
Угу.
Тому я взагалі не нівелюю неякісне харчування і солодке мені не цікаво, оскільки вспишка інсуліну нічого доброго не приводить.
Бачите, ми маємо справу, шановні глядачі, з професійним спортсменом. Це вже обтяжений анамнез. А ми зараз зупинимося не на професійному спорті, а на простих людях, прості смертні, прийшли в спортзал і питають тренера, так рахувати мені калорії чи ні? І ми відповіли на це питання. Якщо є на меті схуднути або навпаки набрати вагу, для початку ну, вирахувати свою приблизну норму калорій важливо. Чому я кажу слово приблизно? Бо точно вирахувати, я думаю, ви погодитеся, ми не можемо.
Ну, якщо поставити задачу, і клієнт буде сумлінно виконувати, а саме не через калькулятор, а кожного дня записувати своє харчування, вираховувати, скільки це калорій на протязі двох-трьох неділь, потім розділяти це, ну, додавати, розділяти, тоді ми його калорійність можемо вирахувати.
Угу. Угу.
Але на практиці це не працює, оскільки люди сьогодні їдять багато на вихідних, наприклад, в будній день дуже багато справ не їдять, і тому це сумбур дуже такий, тому більш використовуються більш калькулятори.
Угу. Ну так, в рутині, в побуті це важко зробити.
Угу.
Нам допомагають в цьому спеціальні застосунки для підрахунку калорій. І знову ж таки є похибка, доведено, що приблизно двадцять-двадцять п'ять відсотків навіть оті етикетки, які пишуть там про калораж, про ка бе же у, вони є, ну, там, неправдиві.
Звісно. Угу.
Ну, в плані неправдиві двадцять-двадцять п'ять відсотків похибки.
Похибки, звісно.
Ось, значить, рутинно кожного дня підраховувати калорії не потрібно. Я раджу принаймні пару днів записати чи там гаджет вести все, що ми їмо.
Угу.
І дуже часто виходить в шоці люди, скільки вони з'їдають, чого саме. Зазвичай, чого буде, в чому буде перегин? В жирах. Ви погоджуєтесь чи не дуже?
Ну, якщо для простих людей, які просто тренуються для себе, то mm. да, є такі моменти в жирах і в швидких вуглеводах.
Мгм.
Так. А у спортсменів інше, там більше з білком, з глузду з'їжджають, при тому, що десь стереотипи просто багато їси, буде добре, але воно так не працює. Те, що а, поверх норми, воно все буде виходити з організму, воно буде не потрібно.
Мгм.
Тобто забивають свій організм.
Значить, підрахували трішки калорії і е, забули. Давайте так, зупинимося на кому не можна рахувати калорії. Такі люди є. Це пацієнти, які мають в своєму бекграунді розлади харчової поведінки. Вони зараз доволі такі поширені.
Угу.
Може, так, ви трішки оце підсміховуєтеся з мене. Що ви думаєте про ті розлади, як тренер?
Дивіться, є деякі питання, які поставить тренер клієнту, якщо він приходить на тренування.
Угу.
Одне з основних питань, чи, чи є проблеми з харчуванням, проблеми з здоров'ям. І якщо є розлади, то людина має мати від лікаря план, який він має передати тренеру, бо тренер не є лікарем.
Угу. Угу.
Якщо у людини є проблеми зі здоров'ям, це зона відповідальності лікаря. І якщо лікарю потрібно, щоб людина тренувалась, то він дає своє бачення, передає це тренеру, і він вже по баченню лікаря, оскільки він рангом вище, має працювати. Тому, якщо у людей є проблеми з, з розладами харчування, і вони про це знають, і у них є анамнез від лікаря, і результат від лікаря, то я працюю по тому, що дає лікар, саме до харчування.
Мгм.
Якщо я бачу, інтегрую а, наші методики, і вони не працюють, то відправляю до лікарів, щоб вони шукали проблему. Тому що тренера – це не лікарі.
Я тільки хотіла з вами трішки поконфліктувати, думала, що ви будете мені суперечити, але ви чітко від... розумієте свою там зону компетенції, я свою. Так як я лікар, не розповідаю пацієнтам про е, програми тренування, е, бо я про них не знаю.
Угу.
Ось.
Є зона відповідальності, я, ну, людина ж не може бути е, так.
Компетентна у всьому. Досить про цифри, про е, калораж. Переходимо до якості продуктів. І так, білки, жири, вуглеводи. Звучить, ну, я думаю, для більшості трішки складно. Як ви це спрощуєте, як ви це пояснюєте своїм клієнтам?
Для того, щоб людина почала в цьому, цим цікавитися, розбиратися в цьому, людині треба пояснити, що це не так тяжко, не так лячно, як воно і там є.
Угу.
Да? Типу, рахувати дуже тяжко. А я людям пояснюю, що дивіться, під час тренувального процесу ваше тіло – це будинок. Він знаходиться зараз на етапі будівництва, оскільки або ремонту, оскільки йде тренувальний процес. Білки – це стройматеріали.
Угу.
Будівництво, ремонт без стройматеріалів неможливий. Вуглеводи – це будівельники, які проводять роботи. Жири та мінерали – це інструменти. Я думаю, що не будемо спорити, що якщо будуть інструменти, не буде будівельників або не буде е, матеріалу, то працювати не буде. Тобто важливий баланс.
Угу.
Тому я своїм клієнтам, подопічним постійно кажу про те, що дуже важливий баланс. Ви маєте враховувати кількість будівельників, кількість інструментів та кількість стройматеріалів для того, щоб ваш ремонт був таким, яким ви його бачите. Тобто отримати той результат, на який ви сподіваєтесь. І коли вони розуміють цей процес, що це все взаємопов'язано, і цим можна регулювати дуже багато моментів, оскільки наш організм – це як панель приладів, і рухаючи одні моменти, вони зразу ж цепляють інші, і можна в, в, з тілом робити все, що захочеш, бо тіло дуже адаптивне. Але є аксіоми, з які, про які не можна забувати. От одна з аксіом – це баланс. І коли вони це розуміють, вони починають самі це рахувати. Я інтегрую, вони скачуть на айфони там, або інші гаджети програми, де вони кожного вечора мені скидують харчування.
Угу.
Спочатку вони скидують те, що в них є. Я трошки починаю почищати, що це забери, це прибери, це заміни на це.
Угу.
І там дві-три неділі на це виходить, але потім вони вже починають дуже чисто а, а, їсти. Їм починає подобатись, у них а, через те, що ми прибираємо зайве, у них з'являється апетит, розганяється метаболізм, і вони хочуть їсти все більше, більше, більше.
Угу. Угу.
Я коли це помічаю, починаю більше додавати вуглеводів, і тіло починає змінюватись.
Угу.
А ось коли тіло починає змінюватись, там вже починається беззворотній процес. Людина закохується в спорт, І починає працювати на результат.
І до цього етапу треба дійти. Дуже часто, на жаль, сходять з дистанції на етапі, коли ви починаєте підчищати цей раціон, так, це займає певний час, зусилля, звичайно.
Ну, але ж не можна забороняти. Ти маєш не тільки сказати, що це не можна, а і запропонувати те, на що можна змінити.
Альтернативи.
Так.
Професійні спортсмени, ви більше дисципліновані, ніж лікарі, ну, скажу за себе. І у вас є терпіння. По-моєму, в лікарів його менше.
Можливо. Можу сказати, що от, е, у мене декілька чемпіонів світу, Арнольду, Європи. І кожного разу, коли ми доводимося до змагань, останнього разу було це вісім спортсменів, і кожен з них виніс мені мозок так, що я казав, що це останній сезон, а потім я згадував, що я кажу це кожного разу.
Мгм. Кожного разу.
Ну, виносять мозок так, що є форма погана, я на сцену не вийду, виходять, перемагають, потім підходять, кажуть, тренер, вибачай.
Мгм.
То тут, да, мабуть, з витривалістю і з нервами, да.
Є питання. А, так, топові запитання і до тренера, і до лікаря стосовно тренувань. Перед тренуванням, що їсти, за скільки їсти? Що ви відповідаєте?
Залежить від того, коли тренується людина. А є декілька моментів, то хто може тренуватися зранку, хто в обід, хто ввечері.
Мгм.
Наприклад, я як професіонал постійно змінюю. Якщо я адаптувався тренуватися ввечері, мій організм до цього готується, бо нервова система готується до навантажень.
Мгм.
Я розумію, що ага, цей стрес-фактор у мене вже нівельований, організм готується, я починаю тренуватися зранку. Тобто докидую собі стресу, щоб запускати більше адаптивних моментів.
Мгм.
Якщо людина, наприклад, тренується зранку, і ми розуміємо, що після сну метаболічні реакції ще повільні, то я рекомендую стакан води, не дуже багато вуглеводиків, там дві-три ложки, легке, легке харчування і на тренування.
Мгм.
Після тренування вже можна підгрузитися нормальною їжею, бо оскільки вже розгониться немножко кров і з'явиться апетит. Якщо це в обід, то нормальний прийом пищі зранку, до тренування можна легенько щось, і після тренування вже повністю.
Мгм.
Якщо ж це ввечері, це, це ж сама програма, але вже прийом їжі вуглеводів за годину до тренування, щоб не було падіння цукру, бо часто люди нівелюються, а потім падають в обморок, ти їх відкачуєш.
Мгм.
Ось, як, як лікар. Вже біжиш, знаєш, що робити. І вже після тренування білки, вуглеводи легенькі може бути, ну, в залежності від того, який потрібен результат.
Ну, повноцінний прийом їжі.
Якщо схуднути, то вуглеводи вже ввечері ми обираємо після тренування, щоб процес ліполізу працював.
Ну, з прикладів, з прикладів конкретних продуктів перед ранішнім тренуванням це може бути банан, тобто будь-який фрукт.
Да-да-да.
Пам'ятайте, люди, які не мають захворювань з боку шлунково-кишкового тракту, або ви маєте хронічні, але вони в стадії ремісії, і ви є звичайною здоровою майже людиною, тому фрукти на сніданок перед тренуванням – це буде нормальна, хороша ідея. Є, звичайно, такі індивідууми, які можуть бігати зранку, тобто є така в них фізична активність. Це ви такі, ви бігаєте.
Теж бігаю, да. Да.
А є люди, яким абсолютно комфортно взагалі наче серце бігати.
Ви та людина, чи ви маєте з'їсти той банан?
Ну, я більш з, з урахуванням того, що в мене бекграунд є з бодібілдингу, я розумію, що м'язи не захочуть працювати на голодний шлунок, то банан, от ти сказала про банан, у мене завжди зранку встав, стакан води, банан і побіг.
Мгм. Мгм.
п'ять кілометрів, двадцять кілометрів, банан має бути, бо якщо навіть п'ять кілометрів, після третього кілометра вже починається організм, прокидається, я кажу такий, чувак, типу, ми щось забули.
Бачите? Голод – це погана ідея перед тренуванням, особливо ранішнім, тому їжте. Звичайно, з'їсти повноцінний сніданок, коли там яєчня, тости, овочі, і потім побігти, буде не те.
Це не ок. Не то, да.
Теж перед тренуванням, якщо воно не ранішнє, а вже в обідній час, я рекомендую все-таки повноцінний обід, годину-півтори почекати і тоді йти на тренування. Теж залежить, яке тренування. На власному досвіді, якщо це якась сило, ну, якщо це силові вправи, то за годину спокійно поїсти і нормально себе почувати на тренуванні. Але якщо це більше навантаження, ну, зв'язане з кардіо, той же бокс, страшно, страшно, некомфортно за годину поїсти.
Угу.
Треба десь дві почекати.
Ну, у кого як? Ну, як, як проявляється.
І залежить від тренера, який оце заганяє, страшні люди ці тренери. А, і так, а поділіться, будь ласка, глядачі, коли ви їжте, перед тренуванням, до, чи на голодний шлунок вам абсолютно комфортно. Дуже нам буде цікаво.
Але ж тут залежить від метаболічних реакцій у кожного, у кожної людини. Ми всі різні, і тому хтось адаптований під той же біг або тренування на голодний шлунок, йому буде комфортно.
Угу.
Тобто треба враховувати процес адаптації.
Ну так, і ми, і ми очікуємо і різних відповідей, і не буде жодної правильної.
Угу. Ну, так, да, звісно. Не може і бути, бо все, усе все по-різному.
Так, поняття вуглеводного вікна. Воно існує чи ні? Бо інколи складається враження, що це не вуглеводне вікно, а вуглеводна безодня після тренування, коли залітає усе.
Я скажу як тренер, ви мене як лікар поправите. Для мене вуглеводне вікно – це таке більш інтернет-висловлювання. Все дуже просто. Під час тренування у нас в м'язах горить глікоген, запускається процес переконвертації жирової тканини, тобто ліполіз в глікоген. І якщо людина займається набором м'язової тканини, і цей процес не зупинити, тобто не підняти інсулін, а саме не, не почати їсти, то буде спалювання жиру. За, за рахунок того буде менше процент жиру, а м'язи ростуть лише при профіциті. Тому вуглеводне вікно – це такий момент, коли е, ти блокуєш спалювання жиру для того, щоб нарощувати м'язову тканину. І якщо ти набираєш м'язи, да, це потрібно.
Ось, а тут виходить така ситуація. Приходять до мене вже на прийом дівчата і хлопці і кажуть, слухайте, ходила я в цей спортзал, щось не схудла, а навпаки, набрала. І це саме через нестримне вуглеводне вік...
Харчування після, може бути, да.
вуглеводне вікно, яке не зачинялося. І дійсно, дійсно, після силових тренувань Апетит звірячий.
Так це ж нормально. Процес ліполізу запущений. У нас люди багато хто тренується в залах, я вже не кажу про техніку, то взагалі біда. А от щодо харчування, ну, люди реально не розуміють, вони то приходять на кардіо просто сорок хвилин, говорю, а для чого бігати? Хочу схуднути. Я говорю, ну, зачекайте, але є аксіома. Якщо в м'язах багато глікогену, ви під час бігу будете палити глікоген, бо ліполізу, процесу ліполізу це ж не відбувається, да, бо глікоген горить.
Жироспалювання не буде.
Тобто оптимальна програма – це тренування, спалили глікоген в м'язах, запустили ліполіз, і потім кардіо його лише усилюємо. І тоді має бути результат. Я своїм клієнтам, які хочуть схуднути, вони тренуються, роблять кардіо, а потім півгодини ще не їдять. Ну, потім, поки зайшли додому, все. Тобто, отримали результат, глікоген підгорів, потім е, повільними вуглеводами підгружаємо, щоб відновлювати організм.
Ще одна з топових тем – сушка. Чи потрібна вона в рутині людям, які не планують ставати фітнес-бікіні, не планують йти в професійний спорт?
З свого досвіду можу сказати, що е, це такий дуже треш-формат. Е, Ми ж розуміємо, що спортсмени працюють на результат. І дуже часто питання здоров'я нівельовані настільки, що, я думаю, лікарю це буде навіть страшно чути. Коли я готувався, ми йшли на такі методики, коли, ну, на, на грані здорового глузду, наприклад, дистильована вода, навантаження колосальне на почки, відсутність харчування при повищеному навантаженні на організм. Тобто менше їди, більше, більше тренувань. Ось, тому я вважаю, для комфортного життя людині сушка не потрібна. Це е, процес для спортсменів, які хочуть виступати на високому рівні, досягати таких спортивних результатів, які не бачать свого життя без професійного спорту. Це їхній уділ, хай вони там і працюють. Для людей, нормальних людей, які живуть, які розвиваються, працюють, у них бізнес, діти, це, ну, огромний е, мінус, оскільки всі процеси в організмі втратять кольори, е, сил не буде ні на що. Тому я клієнтам кажу, табу, все, не можна.
І так стресуємо.
Трошки схуднути, будь ласка, сушка, форма. Вон спортсмени, я їх розумію, вони хоча б спортсмени. Якщо ви не спортсмени, я критично кажу ні, або переходите в розряд спортсменів і фокусуєтесь на підготовці, або не треба вам взагалі.
Професійний спорт – це антонім до слова здоров'я. Це не про здоров'я.
Да, він за гранню, він за гранню, да. Я так і кажу завжди, завжди клієнтам, що це не про здоров'я, ви маєте розуміти ризики. І, ну, багато професійних спортсменів здорових повністю, ну, майже немає. І це проблематика. Якщо, може, в Америці і в Європі працюють ціли, цілі команди з лікарів, то у нас же такого немає. На свій страх і ризик використовують фармакологію, використовують сум, сумнівні схеми. А потім то сезон два підготувалися, а потім декілька років працюють з наслідками.
Отже, більш-менш людина харчується адекватно, звичайно, ходить на роботу, є постійний якийсь перманентний рівень стресу, вирішила підключити ще тренування і ніби має себе відчувати краще, А енергії не дуже вистачає. Що можна порадити?
Ну, першочергово треба звернути увагу на те, як людина відновлюється.
Угу.
Якщо стрес, то, скоріш за все, високий рівень кортизолу. Хоча під час тренування за рахунок виділення ендорфіну кортизол має підавлятися. А то основні фактори відновлення, тобто відпочинок після тренування, розгрузка нервової системи, якщо є стрес-фактори, ну і здоровий сон та відновлення.
Здоровий сон, біль. Біль на даний момент. Люди не досипають, і знову ж таки, не тільки через повітряні тривоги, хоча можуть повітряні тривоги бути вже як е, наслідком. Ми навіть очікуємо, що щось має статися, і це знову ж таки не дає нам нормально спати. Що можна зробити безпечно? Перша лінія терапії – це додати перед сном мелатонін. Це наш природній е, гормон.
Гормон сну.
Слово має е, трішки, або навіть не трішки, лякати людей, але він є абсолютно безпечним, на відміну від препаратів снодійних. От снодійні категорично заборонено приймати без призначення лікаря.
Угу.
Снодійні зазвичай призначають в більшості своїх випадків лікарі-психіатри. А мелатонін. Доведено, що мелатонін є і анти-ейдж гормоном. Тобто, з чого ми починали? Про вічну молодість або хоча б сповільнити незворотній процес старіння.
Угу.
Сон як база, як відновлення, регенерація, якщо хочете медичним терміном. Це дуже-дуже важливо. Немає якісного сну, збивається усе. В тому числі те, що ми зверху проговорювали, дивіться вище, харчування, тренування. Як лікар я завжди наголошую на слові безпека. Є і безпечні дози препаратів. Не займатися самолікуванням, не призначати собі якісь гіпердози. У нас є безпечний варіант від наших партнерів стосовно мелатоніну. Мелатонін від Ортомолу. Чого безпечний? Бо тут один міліграм. один міліграм явно не нашкодить, а навпаки сприяє якісному сну. Так, трішки розповім про те, як правильно приймати. Потребує трішки підготовки. Щільні штори, абсолютно собі забезпечити темне приміщення, бажано провітрити свою спальню. І тоді мелатонін спрацює. Мелатонін в контексті відновлення, в контексті сну, в контексті тренувань. Це ж ваша парафія.
Так, це дуже важливий фактор, оскільки якщо ми беремо людей, які просто тренуються, це важливо, а для спортсменів це взагалі е, аксіома, тобто гарний збалансований сон, якісний сон, це дуже важливо. Ми працюємо з цією компанією, вона дуже гарна і результати відновлення спортсменів дуже якісні. Гарна біологічна добавка, дуже крута тема, що це в, в спреї зробив.
Люди, які бояться таблеток, а такі люди існують.
Їх дуже багато, да.
Ось, тому форма спрею буде якось більш е, приємніша.
Да, один пшик і гарний сон.
В описі під відео ви знайдете посилання, де можна замовити цей спрей і не тільки.
Значить, добре ми поспали, виспалися, йдемо на тренування, відпрацьовуємо на ура. Що ще важливо?
Важливо і своїм тренерам, я про це постійно кажу, тренування для людини має бути комфортним, без перенавантажень. А якщо людина виходить з тренування а, і просто каже, що не хочеться жити, це не заради здоров'я, це не заради результату, це, мабуть, якийсь аб'юз з точки зору тренера.
Угу.
Ось я постійно кажу своїм подопічним і тренерам, котрих я готую до роботи, да, які потім тренують людей, що а, тренування має бути комфортним для людини з результатом, але після легкої втоми має бути прилив енергії. І тоді це, це тренування з знаком плюс. Тобто це і адаптивні процеси організму запускаються, і відновчі процеси організму запускаються, і е, ви три, рухатись до результату, то силові показники ростуть, м'язова тканина росте, форми змінюються, коли це все в комфорті для організму. Як тільки йде перенавантаження колосальне, як тільки підіймається уровень кортизолу, е, ніяких результатах е, мови бути не може. Е, все піде знаком мінус. Першочергово це падіння імунної системи, і як наслідок це хвороби. А якщо є хвороби, то і ви тренуватися вже не можете, то і в результатах ніякої мови бути не може.
В жодному разі не тренуйтеся, якщо ви захворіли. Дайте собі відпочити.
Угу. Я недавно воспаление легких получил. Не відновився повністю і пробіг полумарафон.
Цей час настав. Сезон осінньо-зимовий. Як завжди, нам обіцяють важку зиму. Як з цим справитися? От перед нами цей скарб. Віддаю вам урочисто.
Це е, комплекс вітамінів від компанії Orthomol. Вони дуже гарно збалансовані. Що, до речі, хочу сказати, е, на відміну від інших вітамінів, е, чим мені сподобаються ці вітаміни, тим, що окрім е, складу, е, сам смак. Люди, які розуміються на спортивному харчуванні, розуміють, що гарний смак, він більш за рахунок підсолоджувачів.
Угу.
В Ортомолі дуже гарно відчувається якість в тому плані, що немає зайвого, немає консервантів, немає підсолоджувачів. І для мене, як для тренера з великим стажем і для людини, яка дуже багато спортивного харчування в свій час переїла, це маркер того, що це якісний продукт. Ну, це дійсно так, про це я сказав коли, першого разу, коли спробував цей продукт. Немає підсолоджувачів, немає консервантів. Дуже а, заряджений вітамінний комплекс, вітаміни групи А, Д, Е, К, С, вітаміни групи Б, повністю від Б один до Б дванадцять, а, мікромінерали, цинк, магній, селеній, хром, дуже багато, навіть йод є.
Ну і головне, в нормальних дозах.
Да, і його дуже багато, тут більше тридцяти найменувань. І вони всі дуже потрібні.
А як казав да, наш мер, готуйтесь до землі.
Угу.
Осінь, що кращий момент, щоб не готуватися до землі, це приймати вітаміни і підтримувати свою імунну систему. Для того, щоб вона відпрацьовувала дуже гарно, оскільки зараз і рівень життя через війну дуже знизився, і рівень харчування, тому зараз хворіють усі. І для того, щоб ваших хвороб або не було, або проходили комфортно для вас, непомітно для організму, вітамінні комплекси будуть підтримувати вашу імунну систему.
Все-таки запит до нас номер один, до мене як до лікаря-дієтолога, до вас як тренера, це схуднення. Визнаємо це офіційно.
У більшості випадків так.
Так, і люди, ну, вибачте, не доїдають на схудненні. На цьому етапі, так, не на етапі фіксації ваги. Ми можемо собі трішки допомогти. І це потрібно зробити. Не доїдаємо, значить отримуємо зовні. Зовні це, знову ж таки, з вітамінів.
Люди, щоб скинути зайву вагу, перестають їсти. Я думаю, ви з таким постійно сталкуєтесь.
Угу.
А це шлях в нікуди.
Помилка.
Шлях в нікуди. Замідлюють повністю метаболізм через те, що людина нічого не їсть, організм таки думає краще. Він починає жити своїм життям, ти з'їдаєш хоч щось, і організм такий, ні, я краще накоплю жирове депо, оскільки там людина зараз знову щось придумає, їсти не буде, а я буду страждати. А такі моменти є, і я думаю, ви як лікар теж погодитесь, що проблема.
Погоджуюсь. Страждати не варто без, без причин на те.
Да. А це щодо харчування. Щодо вітамінних комплексів, вони теж а, максимально потрібні, оскільки якщо немає балансу, про те, що ми розмовляли, то не буде стовідсоткового результату. Дуже важливо розуміти, що харчування – це добре, ми це вже проговорили, має бути баланс харчування, але у вітамінному, мінеральному полі теж, теж має бути баланс. Можна не вигадувати якісь систем, є різні спортивні комплекси, ми віддаємо перевагу спортивним комплексам Orthomol Sport.
Почали ми з молодості, нею і будемо завершувати. Взагалі, прийом біологічно активних добавок, прийом вітамінів – це один з компонентів біохакінгу. Слово може для когось буде новим. Що воно таке? Ну, це як здоровий спосіб життя, але на найвищому рівні. Е, потрібно хакнути свій організм, зламати природу і постаратися максимально зберегти свою молодість. Як зберегти свою молодість?
Ну, можна не зламати природу, а навпаки, бути ближчою до природи настільки, наскільки це можливо з точки зору молодості. Вона ж природа регенеративна, вона регенерується.
Угу.
Також людина може регенеруватися повністю. Загалом же біохакінг – це наука про автоматизацію роботи мозку та тіла.
Угу.
І за рахунок теперішніх наукових знань, які зараз є, за рахунок вітамінів, мінералів, біологічних добавок, люди мають можливість не лише, хоча з повагою, не лише за рахунок лікарів, бустити своє здоров'я, своє довголіття, свою красу, а і за рахунок наукових знань, які зараз інтегровані в странах Європи, Америки. Там дуже це розвито, і люди самі цікавляться довголіттям, красою, розвитком своїм, емоційним, психологічним. Тобто біохакінг – це така система, яка дуже гнучка і направлена на розвиток і довголіття людини.
На жаль, чарівної пігулки, на жаль чи на щастя, для вічної молодості, вічної краси ми ще не придумали. Що для цього треба робити? Тренуватися, займатися собою у всіх аспектах, своїм фізичним та психічним здоров'ям. Менталка, вибачте, страждає.
У нас так, у всіх.
Так от, чи правий був поет, знов молодість не буде. Її не буде. Але ми можемо повпливати на те, щоб молодість була з нами надовго.
Продовжити срок свого, своєї молодості.
Дякую вам, Максим, за розмову. Будемо молоді, красиві і здорові. Не ходіть голодні.